На порядок денний чергової 86-ї сесії внесено 45 питань. З них 9 питань земельних. До порядку денного, значить, в склад комісії з питань земельних відносин, містобудування, екології обрано 5 депутатів. Присутні троє депутатів. Роботу комісії вважаємо розпочатою. Так. Значить, питання номер 37. Про внесення змін до стратегії розвитку Смизької селищної територіальної громади на 20-27 роки. Що там рішення змін?
У нас Таня більш детальніше розкаже нам.
А, так. Прошу.
Ну, <clears throat> внесені зміни з метою актуалізації з нашої стратегії розвитку Смизької територіальної громади на 20-27 роки шляхом внесення змін до стратегії з урахуванням нової редакції державної стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки та стратегії розвитку Рівненської області на період до 27 року.
Тетяна Вікторівна.
Основні зміни, які були внесені, це зміни в пункт щодо місцевого самоврядування у Смизькій територіальній громаді у зв'язку з тим, що ці зміни відбулися. Далі були зміни внесені по стратегічних цілях, ураховані реалії нашого сьогодення щодо військового стану, також включені безбар'єрність, цифрова, освітня, всі інші види безбар'єрності, урахування змін клімату. Це такі основні питання, те, що було добавлено в стратегію.
А чого 38? Є якісь питання, що ви щось поняли?
Що будуть внесені зміни.
Будуть внесені зміни. Голосуємо.
Ну, актуальні питання на сьогодення, тобто вони були не актуальні в 2020 році, а актуальні зараз.
Згідно таких пунктів. Так.
Голосуємо.
Дзиканюк за, Пахалюк.
За.
Сідлярук відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято. Троє проголосували.
Слідуюче питання.
План.
38. Про план роботи Смизької селищної ради на перше півріччя 26 року. Для чого? А ну, я не пам'ятаю, чого воно в нас земельна комісія.
Так, план роботи Смизької селищної ради на перше півріччя 2026 року винесли на земельну комісію в зв'язку з тим, що планується в наступному році. Це буде звіт про виконання селищного бюджету за 2025 рік, буде якби заслухуватися на першому кварталі 2026 року. Звіт селищного голови про здійснення державної регуляторної політики, також Буде заслухуватися на першому кварталі 2026 року. Звіт селищного голови про роботу Смизької селищної ради та виконавчого комітету, перший квартал 2026 року. Звіт старости Березького старостинського округу, перший квартал 2026 року. Звіт про виконання селищного бюджету за перший квартал 2026 року буде заслуховуватися в другому кварталі 2026 року. Про внесення змін до селищного бюджету на 26 рік буде заслуховуватися в першому півріччі 2026 року. Питання комунальної власності по мірі необхідності на протязі першого півріччя 2026 року. Також на протязі першого півріччя 2026 року буде розглядатися питання щодо застосування регулювання земельних відносин. Також ще будуть виноситися питання для вивчення та розгляду постійними комісіями інших питань, а саме про виконання селищного бюджету за 26 рік протягом першого півріччя 26 року, про ефективне використання земель та надходжень орендної плати також в першому півріччі 26 року, навчання депутатів по мірі необхідності на протязі першого півріччя 26 року, організація прийомів з особистих питань на протязі першого півріччя 2026 року. І основне і останнє питання – це участь в організації заходів на території громади у зв'язку з відзначенням державних та професійних свят на протязі першого півріччя 2026 року. Тобто ми розглянули план роботи депутатів Смизької селищної ради на наступний 2026 рік. Та ознайомили земельну комісію з цим.
Голосуємо.
Так. Голосуємо. Дзиканюк, згідна, за. Пахалюк.
За.
Сідлярук. Відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання 39.
Що там, Соловей?
Соловей.
Затвердження технічної документації Соловей Галині. Спадкова хата після смерті батьків. В селі Шепетне зробила документи, треба, відійшла в спадщину, зробила документи, затвердити документи на землю.
Є питання? Немає. Голосуємо.
Остання хата коло ставків. Дворників.
Дзиканюк. За. Пахалюк.
За.
Сідлярук. Відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято.
Далі Світозерський Олександр Михайлович. Те саме, житловий будинок, село Берег. Зроблені документи, треба затвердити.
Є питання по Святозерському? Немає. Голосуємо.
Дзиканюк. За. Пахалюк.
За.
Сідлярук. Відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання.
Про затвердження технічної щодо встановлення для будівництва і обслуговування Будинку Пахалюк Марії Васильівні, село Комарівка. Теж розроблені документи, треба затвердити.
А там мама померла, видно, спадщину йде, да?
Ну так, але я щось не пам'ятаю, як то в них тут по хуторі. Там воно було будинок на нього, на Толіка, і вони до кінця, певно, не встигли його приватизувати.
На Толіка був, Толік помер.
А хто там, як воно?
Не знаю. Там в Комарівці таке добротне хазяйство у них. Я колись дивувався, був там на похороні, то побачив. Ну, але то таке діло. Голосуємо.
Дзиканюк за. Пахалюк.
За.
Білярук відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в натурі на місцевості ОСББ Смига 7А в селищі Смига. Це п'ятиетажка.
Угу.
ОСББ зробило документи під будинком. Там 47 сотих, по-моєму, я не пам'ятаю, чи 44. І прописано.
Ну, по порядку денному я читав.
Земельна ділянка затверджується, передається їм в постійне користування.
44.
Є питання. Ну там в межах того, як є їм от виділена земля була, так?
Ну так, як котельня, ну.
Котельня там і це. Ні, котельня не йде туди.
За котельню там йде друга мова. За котельню ганяє той самий Воронко, щоб припинити право постійного користування комунальникові, бо там зроблений державний акт на право постійного користування комунальникові, передати їм.
Угу.
Кажу, на яких підставах? Кажу. На підставах тому, що вам віддана котельня в тимчасове користування. Тимчасове. Нададуть мені документи, що котельня є ваша, питань тоді немає. А поки що нічого не буде.
Угу. Ясно. Голосуємо.
Дзиканюк за. Пахалюк.
За.
Білярук відсутній. Стець.
За.
Рішення прийнято.
Слідуюче, 43 питання.
Так. Можна три питання разом об'єднати. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу. Приймали ми по трьох ділянках рішення, надавали дозвіл, проекти зроблені, <coughs> треба їх затвердити і дати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки.
Це по Єврошпону, по цих дорогах, щоб між цехами, де ми говорили.
Ну, то по цих дорогах, що по Єврошпону, так.
Є питання? Ми вирішували, коли давали дозвіл. Голосуємо.
Дзиканюк за. Пахалюк.
За.
Білярук відсутній. Стець.
За.
Рішення на три питання прийнято.
Додаткових питань немає, нічого, все.
Додаткових питань немає, по голосу нічого немає.
Ну, винесені питання на земельну комісію розглянуті. Роботу комісії вважаємо закритою. Дякую.